В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому євангельському читанні, яке звучало за літургією, Господь говорить, що якщо твоє око буде світле, то все тіло твоє буде чисте. І далі приводить такі різні цікаві слова, іначе закликає нас не піклуватися про все земне. Люди, буває, спокушаються і думають, що в церкві навчають думати лише про вічне, про небесне і усувати на далекий план все земне. І хоча говорять, а самі вони користуються всіма земними благами. Насправді, святі отці, які тлумачать це Євангеліє і до яких ми постійно повинні звертатися, до їх написань, до їх тлумачень, до їх творів, тому що їм просто було більше відкрито, як нам, в них було більше розуміння самих слів Господа, і тому від них ми почерпаємо цю живу воду, ці вчення, про яких, які вони тлумачили Євангеліє і Священне Писання. І, звичайно, що око наше людське і будь-яка вада, яка присутня в нашому зорі, вона ускладнює нам життя, а якщо це не вада, а взагалі сліпота, це дуже складно такій людині жити, і сьогодні немало нас оточує людей і сліпих, і в тому числі є ті, які з фронту повертаються, військові, і не бачать, і життя незрячого, звичайно, забирає в житті багато радості в такої людини. Людина не може до кінця усвідомити, відчути ті предмети, відчути ту радість, побачити, що перед ним знаходиться. Це сліпота тілесна, і по аналогії з цими словами, які говорить Христос, ми розуміємо, що є сліпота духовна. Іоанн Златоуст говорить, що під оком слід розуміти наш людський розум в людини. Якщо є сліпота тілесна, то є сліпота нашого розуму, коли людина не бачить свій стан, не може усвідомити, побачити себе справжнього. Нам часто хочеться, що і ми про себе так думаємо, що ми кращі, ніж ми є, і ми би хотіли, щоб люди інші про нас так думали, що ми кращі, ніж ми є насправді. Але перший крок до такого духовного успіху – це коли бути чесним самим перед собою. Якщо людина побачить в собі сліпоту цього розуму, про який говорить Христос, а Христос часто говорив аналогіями і образами, щоб в людей вони в, в, е, краще закріпилися в житті. От про око, про око душі, от ця фраза взагалі, яку сьогодні Господь говорить в Євангелії про мамону, вона описана в багатьох художніх творах різними світовими е, авторами, тому що так легше людині сприйняти і запам'ятати ці алегоричні образи, ніж коли почуємо напряму. Коли Господь говорить напряму, так люди би і запам'ятовували менше, Він там сказав те і те. А сьогоднішні його слова, сьогоднішній євангельський уривок від Матфія, це є сказаним Господом на горі блаженств, як ми її називаємо, яка знаходиться сьогодні на святій землі, в сучасному Ізраїлі, де Господь е, з такого возвишення, невелика така гора, сказав людям оці дев'ять заповідей блаженства. Могло їх і бути більше, могло бути десять, хтось там підраховує, скільки взагалі в Біблії сказано було Господем заповідей, скільки Він дав людям е, правил, які б вони повинні виконуватися. Але це має другорядне значення, всі ці цифри, числа, математика. Для нас є важливо, що в цій Нагорній проповіді, після цих заповідей блаженств, Господь дав людям такий моральний кодекс, такий текст, якому просто люди повинні слідувати по мірі своїх можливостей, тому що виконати все буває дуже складно, інколи здається неможливо. І Господь якраз після цих дев'ять заповідей блаженств, які співаються за богослужінням на кожній літургії, Господь продовжує логічно цю розмову з людьми, а тоді декілька тисяч людей слухали цю нагірну проповідь. І він їм говорить про якраз це чисте і світле око, про світлий розум, як тлумачить ці слова Іоанн Златоуст, що маючи, будете мати цей світлий розум, буде і все ваше, ваш духовний стан буде знаходитися в нормальному стані. І, звичайно, продовжуючи далі, як ви чули, Господь говорить, неможливо поклонятися двом господарям, Богу і мамоні. Одному будеш служити більше, а іншому будеш служити менше. І ми в, дух... в нашому житті теж десь часто думаємо, що можемо знаходитися десь посередині. Є таке в житті в нас сіра зона, як зараз говорять деякі військові, є сіра зона, і ми теж думаємо, що ми в цю сіру зону можемо попасти. Бути добрими, не сильно рватися вперед, але й не сильно пасти задніх. І от Господь дає чітку відповідь, що часто така тактика в нашому житті закінчується тим, що ми до однієї сторони будемо приліплятися більше. Або чорне, або біле. Якщо ти вже віддаєшся, то віддавайся до кінця. Якщо ти думаєш побути тут посередині таким, як кажуть, теплохладним, або, як нас кажуть, ні риба, ні м'ясо, то тебе все рівно буде тягнути назад, тому що спокуса диявола і завдання диявола спокусити людину на більші, на якісь більші гріхи, або ті, що в неї є, закорінитися. І Господь закликає не служити двом господарям, а старатися віддаватися якраз повністю йти вперед. І цей образ мамона, це такий збірний образ уособлення всіх наших земних благ, тому що наше серце, наші думки, наші страсті, вони постійно звикають і приліпляються і до влади, і до грошей, і до коштів, і до комфорту, і до зручного одягу, і до зручного автомобіля, до всього. І Господь, як вже тлумачать його святі отці, не засуджував багатих людей, але через апостола Павла ми знаємо, що апостол Павел каже, наставляйте багатих, бо в них просто е, більше спокус, але це не означає, що їхнє багатство само по собі тягне їх якби донизу.
Звичайно, що багатство і наявність більших коштів знімає в людини обмеження. І коли в тебе є, немає цих обмежень, в тебе немає цих рамок, ти вже сам себе не, не обмежуєш. І буває, кажуть, от коли там нічого не мав, був нормальним, коли отримав все, став якимось трошки нікого не бачить гордістю, тому що ця страсть його людину заполонила. Але не можна осуждати кожного за наявність тих чи інших коштів там, чи комфорту. Це також буде соблазном, бо ви знаєте, що є люди небагаті, бідні, але черстві серцем, але от в них вони більше служать мамоні, чим ті люди, які, чим ті люди, які заробили там свої працею ці кошти, але не приліпляється їхнє серце, не ліпиться їхня думка, і усвідомлюють вони, що не будуть вони це мати вічно, що це в них тимчасово. І, звичайно, Господь далі продовжує після цієї мамони, він говорить, що і дивіться на лілії польові, і на пташок, які літають, і Бог про них піклується, і все вони мають. І тут також помилково звучить думка, як нам здається, що Господь закликає нас не працювати. Але Господь, коли перекладаємо з мовою оригінала, Господь говорить не піклуватися, не мати турботи. Тобто працювати, але не піклуватися. І, звичайно, мова йде про надмірне піклування і про надмірну турботу, того що працювати потрібно кожному, і Господь навіть е, сам в Євангелії є слова, коли Він обіцяє, що за добру працю людина повинна бути винагороджена. І апостол е, Павел так говорив, що потрібно тому, хто працює, відповідно потрібна оплата і їжа. Тобто людина працює на самому себе і піклуватися про себе – це нормально. А надмірна турбота, і коли ми прив'язуємося до цього всього, що ми маємо, коли ми живемо цим, як кажемо, тоді це вже є ненормально. Це є перший крок якраз сходження з цього духа. Сьогодні часто і серед молоді, і серед нас є люди, які кажуть, що я покладаюся сам на себе, я покладаюся на самого себе. Ну, звичайно, така впевненість, вона в основному в юності буває. В юності чомусь воно прививається, можливо, там через голлівудські фільми, якісь ще там, соцмережі. Часто юні люди дивляться на успіх чужого життя, і в них теж, от це як приклад служить, це така реклама нав'язується, в них з'являється якась впевненість, що я цього всього можу досягнути сам. І на землі багато людей можуть стати успішними і без Бога, і стають успішними і без Бога, і будучи невіруючими, і атеїстами, і воюючими, і так далі. Просто оцей період їхнього треба розуміти з боку, що це період, певний етап в їхньому житті. Все воно пройде, і все, навіть що до чого прив'язане, людина старіє і втрачає. Тому юним людям особливо треба такі думки відганяти від себе, таку думку, самовпевненість, таку гордість, що я без Бога. А деякі наші священники, отці, сучасні богослови кажуть, що в цьому проявляється дуже велика гордість по відношенню до Бога, тому що людина показує, що Бог нам не потрібен, що я в тобі, як в Творцю, не маю потреби. І виходить, творінню поклоняєшся і прив'язуєшся до нього більше, аніж до Творця.
Щоб цього не було, треба жити таким життєвим кредом, яке завершується сьогоднішнє Євангеліє. Спочатку шукайте Царства Небесного, а все інше приложиться вам, говорить Господь, завершуючи сьогодні таку свою нагірну проповідь. Шукати спочатку Царства Небесного, а все інше як приліпиться до нас. Тобто Господь все інше дасть нам і так, як винагороду, по нашій потребі. Щоб те, що Він нам дає, воно також не посіяло якийсь розбрат в нашій душі. Сьогодні в сучасному світі дуже багато є, створюється різних розколів, різних течій і в християнському світі, і в інших конфесіях. Не потрібно думати, що тільки в нас, в православній церкві, така важка і складна ситуація, коли є в нас якісь протиріччя. Ці протиріччя, повірте, якщо, як кажуть, взнати і поцікавитися десь глибше в інших країнах, є всюди. І людям важко сьогодні переступити поріг храму, як я вже казав, і зрозуміти, важко знайти мотивацію піти, бо кажуть, нехай ті попи між собою розберуться, і коли там вже буде тиша, тоді я от піду, тоді я буду молитися, хай вони, але вони між собою не розберуться і до кінця. І в мусульман є і суніти, і шиїти, і між ними є протиріччя, і потрібно пояснювати, особливо молодим людям, які самі вразливі просто в юності до цього, до цієї пропаганди, до цього, які чіпляються за будь-яке, шукають виправдання за будь-яку справу, за будь-якийсь маленький грішок, за будь-яку новину в соцмережах шукають для того, щоб виправдатися, що от я сам на себе понадіюсь, я туди не піду, бо там нема спокою, там теж боротьба, там не так і є, так було і так, на превеликий жаль, буде. Бо корінь цих всіх бід, цих всіх протиріч, цих всіх справ – це наша, наш людський гріх, наша людська страсть. І ми якраз молимось і просимо Бога, щоб ми не прив'язувалися тут до всього земного, щоб ми не були спровоковані різними новинами, різними течіями, які сьогодні з'являються, різними, можливо, лжепроповідниками, там, різними блогерами, щоб ми мали можливість, в першу чергу, самі зберігати в собі віру і спокій. Дуже важливо мир, тому що сьогодні злоба і агресія дуже швидко, ми цього навіть не помічаємо, як заполоняє наші думки, серце. І цей мирний дух передати своїй сім'ї і своїм дітям. Нехай в цьому допоможе нам Господь. Амінь.